Облаштували велосипедні доріжки, тротуар, освітлення, підготували дорогу під оксамитовий шлях, де будуть курсувати трамваї. У Вінниці триває реконструкція вулиці Батозької від перехресть із вулицею Академіка Янгеля до проспекту Коцюбинського. Роботи тут відновили в середині травня, розповів Суспільному виконроб Віталій Поліщук. Ремонтують ділянку протяжністю шістсот метрів.
На даній ділянці ми будемо мати в кожну сторону руху по одній зупинці трамвайна, тролейбусна і буде по одній смузі руху автомобільна. Виконано велосипедну доріжку, асфальт постелили і пішохідну доріжку. Також розправили ґрунт на зеленій зоні. В цьому місці в нас починається тролейбусна зупинка, а за нею буде трамвайна зупинка. Тролейбусна зупинка має спеціальний бордюр кеселя. Він призначений для того, щоб коли транспорт заїжджає на зупинку, щоб він не зачепився колесами і не розірвав колеса.
Вінничани, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, роботи на цій ділянці тривають надто довго.
Третій рік роблять. Вже давно її пора кончити. Колись тільки почали робити, до жовтня зробимо. Вже третій жовтень буде. Слава Богу, хоч ходимо рівненько, ну не до кінця.
Тут ходить невозможно было. Идешь, ноги ломаешь. А сейчас прекрасно, хоть э, сделали дорожку, хоть людям можно ходить. А то вообще ж ужас. Это щебенка, это вообще ужас какой-то.
Нагадаємо, реконструкція вулиці Батозької у Вінниці стартувала в листопаді дві тисячі двадцять першого. Розпочинала її фірма «Еталонбуд». Після повномасштабного вторгнення роботи призупинила. Відновили цьогоріч у травні. За даними сайту «Прозоро», міський департамент комунального господарства і благоустрою змінив компанію підрядника на бі ві ві Буд. Змінився й кошторис проєкту. Зі ста сімдесяти п'яти мільйонів шістсот тисяч гривень вартість зросла до двохсот шістдесяти одного мільйона сімсот вісімдесяти тисяч гривень. Скільки триватиме реконструкція і чому змінили виконавця робіт, по коментар ми звернулися до очільника профільного департаменту міста. Відповіді не отримали.